Друзі, вітаю всіх на каналі Щоденник рибалки з річки Дністер в реальному часі. Як я хотів сюди приїхати. І сьогодні я наважився на таку авантюру. Не знаю, чи я впіймаю рибу, шансів небагато. Однак Дністер я побачу. Але ж все ж маю я план зараз надути човник і пошукати рибу. Ловити буду на зимову вудочку і на мотиля. От у мене є гарний свіжий мотиль. Чи мені щось вдасться, чи найду я рибу, невідомо. Але шанс є. Ну що ж, вперед, готуватися. Попробую. Все ж таки спочатку на спінінг цікаво. Поки що я дивлюся підводну камеру і риби не бачу ніде. От сонечко. Не сказав би, що це зима. Ну що ж, рибки я поки що не, не знайшов. Ну, на великій річці дуже важко знайти взимку рибу. Але продовжую пошук. Ну що, пора попробувати на мотиля.
Ух ти, покльовка. Давай, давай, давай. Ну, добирай. М-м, хто там такий? Цікаво. Ах ти ж. Ох-хо-хо. Нічого собі. Аж руку відчув. Здерло мотиля і не попалося. Ану, п'ять мотилів дав. Зараз глянемо, хто там такий хитрий. Опа, нічого собі. Це капець. Прямо звіряча покльовка була, і що й не попалась рибка. Є! О, це хто клював. Так, так. Бичок. Бичок, друзі. Тепер мені зрозуміло. Так. Ну що ж, продовжую пошук риби. Крім бичків нічого не бере. Але тепло. Краса навколо. Краса Дністра. Тишина, спокій. Я насолоджуюсь. Ну і, звичайно, чекаю, що може і риба якась хороша клюнути. Тут не глибоко, тому я вирішив взяти довгу вудку, аби не підпливати близько.
Там я побачив виходи якоїсь рибки, можливо, верхоплавка, не знаю. Зараз попробую трошечки спущуся вниз і попробую на поплавочок. Сховався тут за такий виступ з дерев, з листя і закидую, там такий приямочок є невеличкий. Так, завтра я поїду в інше місце на Дністер. І все-таки, все-таки попробую щось упіймати. Тому що ті бичка зловив, ну, покльовки бичків були. А це все. Тільки бички. Старався, різні методи лову використовував. І поплавок, і джиг, і кивок довга вудка, і на короткі. Невідомо, де та риба знаходиться. А Дністер бомбезний. Факт. І невідомо, коли я ще сюди приїду. Сьогодні я приїхав половити на поплавок. Ну що ж, зараз монтую снасть, закидую і починаю ловити.
Як ти думаєш, в мене є кукурудза, чи би брало на кукурудзу?
Пробуй.
Треба пробувати, так.
Так, видиш, зараз стало ні на що не хоче, вообще. Тут такий період підходить деколи, але можна все пробувати.
Угу.
Виповзок не клює, пробувати куруц.
Угу.
Там хлопці тягають таке невелике, але.
Угу. Так, друзі, починаю я з випуска. Товариш мені дав випуска. От я з нього і почну. Там буде видно. Маю ще печінку. Маю трошечки пінки, мотиля, але думаю, що на мотиля буде верхоплавка брати. Що не хотілося би. Ну що, ось так випуска вдягнув. Ну і зараз буду надіятися на якусь рибу. Хтось такий маленький. А? Хтось такий. Так, ну що, випуска не хоче. Зараз попробую на печінку. Такий кусманчик. О, ось такий буде.
Так, поки що я лиш мав дві легенькі такі покльовочки. Починало брати печінку і залишало. Що за риба була, не знаю, ну скоріше всього головень. Скоріше всього, що це був він. Так, зараз я перейду трохи в інше місце.
Завтра файно поставили, маленько наловили на воді. Зранку нічого не було.
Так,
Але не одного ока. Не одного ока. Я це чудово.
Ну що ж, друзі, риболовля потрошки стала налагоджуватись, вже є клювання, покльовочки і вже навіть трохи є риба. Я двох клинчиків я впіймав. Ну і чекаю ще, що щось вдасться зловити. Чудово. Що зачепить мені?
Зараз чекайте, третя година, яка година?
Та яка тут треба? Треба, то зараз смеркачки буде треба.
Ага, вже, вже буде там, чи вже буде от.
Ну, видиш, що хмарно ниньки.
Крайні що це?
Та де? Короп чи що?
Дати,
Короп? Дати сак?
У мене є.
дати підсачок?
Короп.
Але на печінку <laughs> я ж такого не мав.
Це, це Європа, йо.
А, юлки.
Дати, мене довше, дати вам дов, дов, довше.
Та в мене ніби є довший, але я його не розкрив.
Я зараз все, я зараз вам дам. Ні, ні, ні.
Та мав би взяти.
От тобі печінка.
Я ще в житті такого не мав, щоб короп на печінку клюнув. А де це?
Ну що він їсти хоче? А де йде короп? А ти зачепив де за це?
А він, може, намотався.
А во.
На, де?
Або я його візьму, я б не пішов.
Або він намотався, або...
Ні, він.
Загатився.
Ні, нічого не стало. То просто пішла кешка до гори, і все, він.
Ні, він клюнув, клюнув.
Ну, він тільки клюнув. Беріть підсачок, бо я коло вас не стану.
Зараз, зараз, зараз. Опа.
А де? Буде. Юшка.
Та ні. Я такого малого відпускаю, куди це.
Надіюсь, Данилочка. Ну, то такого самого що батура був зловив, тому на, на кешку, на те, на сім'ю, на перекат.
Та, під берегом.
Грам сімсот має. вісімсот.
Ну, але мале.
Чи ні? Що має краснуху?
Нічого собі дійсно має. Я ж дивуюся, щоб у Дністрі була краснуха. А де він ще трошки намотав тут, а? Дякую.
Мало що.
Угу. Клюнув, клюнув. Має дев'ятсот тридцять грам.
дев'ятсот тридцять кілограм.
Ага. Але я його відпускаю, бо він, то можна, то можна від тридцяти сантиметрів брати коропа.
Не, не клюне. Та?
Він має трошки більше. Ну тридцять.
Та й бери, та й бери його. Що будеш дурно, і одного візьмеш, нічого сі не стане. На зажарочку трошки. Бери.
Та це якби я їхав до свого товариша, знаєш, то йому б ставок запустив, а так.
Одного бери, ну що? Одного бери.
Ай, най, най розмножується. Підросте та й попадеться дяді Саші.
Великий такий на десять.
Так, <laughs> або тобі. Так, друзі, вперше в житті ловлю коропа на печінку. Здебільшого клень або головень клює. Дуже зрідка окунь, дуже зрідка рибець. Ну, бачок, звичайно, попадався. Але щоб коропа, це я вперше в житті. О, оце тепер буде супер. Якраз для такої ситуації я і купляв його, коли берег обривистий, незручний високий берег. Це якраз те, що треба. Пробую зараз на муху. Цікаво, що в такому варіанті буде. Міняв батарею і не було видно, як я пінка довго стояла в холодильнику. Там муха завелася прямо з пінки. З пінкою.
Що ти на печіночку?
Тільки що була покльовка.
А?
Ні, я взяв зараз опариша із муш... мухою.
Угу.
У мене якась муха засушена, знаєш, стояв опариш у цьому. В холодильнику стояв, стояв, потім мухи повилазили. А я побачив і не відкривав, і так вони стояли, засушилися, знаєш. Надіваю одну муху і пінку, ну, опариша.
На понеділок і бік Дністер.
Клює. Давай, давай. Ну що, друзі, на сьогодні все. Отакі були вони два різних дня на Дністрі. Відвідав я дві зовсім інші місцевості. Перший день практично рибка не брала, тільки бички маленькі. А вже сьогодні мені більш вдало. День пройшов. В основному брали клені. Ну і вдалося мені впіймати коропця гарненького. Я насолодився красою Дністра, ну а також і рибки половив. А на цьому все. Буду з вами прощатися. До скорої зустрічі. З вами був Щоденник рибалки.